Доброго всім дня! Хотів би презентувати свою чергову роботу. Це вже в другий раз виконую таке замовлення. Один і той же замовник. І так, подивимось зразу на ножни. Ножни шкіра рослинного дублення, пофарбована в чорний колір. Фініш у нас від фірми Фібінгс. Фарба також від неї. Далі все прошито синьою ниткою вощеною 1 мм. Так, підвіс виконано ось такий комбінований. Теж шкіра рослинного дублення. Даний підвіс використовується для того, щоб носити ніж як вздовж паска, так і впоперек, як звичайний підвіс. Ну, тут достатньо досить місця, щоб пропустити пасок. Ну, ось такі ножни. Ось так виглядають вони з середини. Досить тверді вийшли. Формовка зроблена по ножу. Ось як заходить ніж в ножни. Вставляємо майже як в кайдекс. Чути як аж клац. Так. Перейдемо до самого ножа. Ось такі форми ножа. Клинок у нас виготовлений із сталі N690. Розміри має 35 на 130 і товщина клинка 3,5 мм. Термічка моя, полосу брав Анзара. Клинок зведений в 0,4-0,3 мм. Зроблено повздовжній сатин. Минулого разу була поліровка, на цей раз повздовжній сатин. Спробую вам показати. Сатин 1000 гріт. Це так зване матове дзеркало. Ну, ось видно. Біля руківки видно трішки сліди прокату, не став їх забирати, бо товщина клинка сильно падала б. Ну, ось так. Далі на рукоятці у нас стоїть. Так, на рукоятці у нас голуба мікарта, трубки нержавійка 6 мм. Ось так зроблено. Рукоятка досить проста. Ну, ще плюс минулого разу ось цей упор мав трошки інший радіус. Радіус я змінив трішки. Не сильно багато, але радіус тут збільшився під ролик гріндера, так простіше шліфувати. Ніж вийшов досить легкий, компактний. Розмір рукоятки приблизно 115 мм, здається, по кресленню йшов. Ну, ось так виглядає сам ніж.
Термічив я, повторюся, твердість в районі 59 одиниць по відчуттях. Ну і клинок має потрійний клин. Ось так. Від самого рікасу вже йде звуження клинка. Ну що скажу, цей клинок мені більше нагадує кухонник, тактичний кухонник, як зараз модно розмовляти. Клинок я заточив на водних каменях запорізьких. І фініш зробив на чорному бельгійці. Там 5000 гріт, здається, його грітність. Ось така робота. Сьогодні клинок відправиться до свого власника. Дякую всім за увагу.